Я хотів би на місці розбійника бути розп'ятим, що висів на хресті праворуч від Ісуса Христа. І в хвилини тяжкі перед тим, як у муках вмирати, я б знайомі до болю слова прокричав. О Ісусе, мій милий Спасителю, добрий невинний, Ти святий, ну а я такий грішний, нікчемний твій раб. Я не прошу у тебе життя в передсмертну хвилину. Я благаю, щоб ти мене в своєму царстві згадав. Ти ходив по землі, яку руки твої сотворили. Вчив людей доброті, ну а я у цей час согрішав. А тепер нас обох одинаково нагородили. Тільки я заслужив, ну а ти, ти чому постраждав? О Ісусе, мій милий Спасителю, добрий невинний, Ти святий, ну а я такий грішний, нікчемний твій раб. Я не прошу у тебе життя в передсмертну хвилину. Я благаю, щоб ти мене в своєму царстві згадав. Я дивлюсь на Христа, з-під вінця кров струмочком стікає. Я би витер її, але руки прибиті мої. І до серця мого холод смерті страшний підступає.
Ну, а я ще борги, я борги не вернув ще свої. Якби можна життя було своє спочатку почати, я б же більш не грішив, я б у ніг Ісуса сидів. Та вже пізно мені час заслужену кару прийняти. І вже скоро солдати коліна зламають мені. Але що це я чую, Христос мені щось промовляє. Його погляд ласкавий враз душу пронизав мою. І до серця мого такі дивні слова долітають. Кажу нині тобі, ти ще будеш зі мною в раю. Я не вірю словам, але очі Христа такі милі. Ті слова, мов бальзам, мов остання надія моя. Вони в тіло моє раптом влили бадьорість і силу. Я щасливий тепер і спокійно вмиратиму я. Я не вірю словам, але очі Христа такі милі. Ті слова, мов бальзам, мов остання надія моя. Вони в тіло моє раптом влили бадьорість і силу. Я щасливий тепер і спокійно вмиратиму я. Я щасливий тепер і спокійно вмиратиму я.